Гарячі обійми шлють італійці українським переселенцям. Презентація проєкту з такою назвою відбулася за участі представників громадськості та місцевої влади. Теплі речі, одяг та взуття для дорослих та дітей, та ще й іграшки для малечі зібрали прості громадяни Італії за участі української діаспори в Італії. Мы абсолютно не государственная а волонтерская ассоциация. Это было наше время, это были наши усилия. Но Когда наконец-то увидели фору в Италии, вот с коробками, вот с результатом нашей работы, мы действительно, ну, слезы в глазах, потому что мы понимаем, мы, мы поняли, что нам удалось вот реализовать, достичь того, что мы себе цель, которую себе ставили. Італійці вважають Україну центром Європи, пишаються українцями та підтримують їх у прагненні до волі та європейських стандартів життя. І у скрутний час обіцяють бути разом з нами. Я я бути з вами рядом. Не только сегодня, но еще и завтра, послезавтра. Столько, сколько понадобится для того, чтобы вам было хорошо, мы понимаем, что у нас есть такой долг перед вами, и мы будем вот, делать все возможное, чтобы его выполнить.